До вашої уваги статор до електропили з алюмінієвою обмоткою на 2400 Вт максимальної потужності. Має наступні розміри. Довжина заліза становить 45 мм. Габаритна довжина по обмотках складає 83 мм. Розмір діагоналі заліза становить 95 мм. Розміри квадрата заліза 77 мм на 77 мм. Отвір під ротор складає 44 мм. Діаметр отвора кріплення 4 мм. Відстань між центрами складає 70,5 мінус 4 67,7 мм. Має ось такий надпис.